Вітаю на каналі! Сьогоднішнє відео буде про великолисту гортензію. В цьому році я робила обрізку великого куща хамелеон, зрізала пагони, які мені вже були не потрібні, і на деяких пагонах були квіти. Я зробила з них ось такий букет, і він прикрашав будиночок. Але не про те. Сьогодні хочу показати вам, що оцей букет пустив весь корінці. Подивіться, як вони зараз виглядають. І я хочу всі їх висадити і подивитися, що з цього вийде. Зараз ми в теплиці. Я підготувала ось такий ґрунт, бачите, дуже такий пухкий, як завжди. Ось підготувала горшечки і зараз будемо доставати наші гортензії. Скажу вам чесно, таке буду робити в перший раз. Дивіться, яка гарна коренева. Я навіть, чесно кажучи, не знаю, наскільки її різати. Чи вище, чи нижче. Ось, тому що ось букетний таке укорінювання у мене буде в перший раз. Ну, спробуємо поки що. Так, зараз цей горшечок, тут навіть менше земельки. Я ось так її буду висаджувати. Зараз, отак, візьму ще земельки, щоб сюди підсипати. Будемо, це буде, знаєте, відео, напевно, я би так сказала, експеримент. Що з цього вийде? Я, в принципі, впевнена в тому, що вона буде рости. Оце єдине, що зараз мене трошки, може, не дає мені такої впевненості. Я, напевно, все-таки буду зрізати ось ці, зараз побачимо, буду зрізати ось ці великі палки і, напевно, буду вкорінювати. Бачите, дивіться теж, який корінь. Ну, він не може не вкорінитися, тим паче, що тут теж, бачите, бруньки. Я не знаю, прямо шкода, ну, туди великих я прямо не буду залишати, тому що не зрозуміло, як воно буде. О, боже мій, дуже-дуже гарна коренева. І прямо ось так буду робити зараз, щоб гарно її туди прикрити. Можна, напевно, було б висадити і в більше горшечки, але не дуже є місце, куди їх покласти. Я думаю, що з таким коренем і ось такими ось бруньками гортензія має гарно себе почувати. Зараз продивимося кожну і, напевно, як воно буде. Ще зараз, ось дивіться, теж, ой, зараз, напевно, оцю ще теж. Бачите, теж ось. Дивіться, корінці тут, корінці тут. Мені здається, якби була вода більше, то вона, напевно, по всій рослині були б корінці. Я так думаю. Я не знаю, але я так думаю. І так як тут є ось така брунька, то я зріжу, звичайно, на цю бруньку. Ось.
Я хочу сказати, що ось ці такі, які розпустилися, боже, знаєте, навіть не дуже і зручно. Зараз зроблю ось так, щоб краще отуди можна було корінь, бачите, і там теж він росте, щоб все коріння було в землі. Ось теж отак дуже-дуже ось так буду. Так. А ось ці, дивіться, можна буде теж отак відірвати маленькі, і можна буде вкорінити. Це, бачите, там, де я зрізала листя, ось ці, бачите, ось воно повідсихало, відпало, і брунячки почали розкриватися. І ось такі малесенькі, їх можна вже буде висадити. Зараз я висаджу ще. Ось я всі вже дістала, бачите, позрізала квіти. І дивіться, бачите, на кожному пагоні ось така ось коренева. Ой-ой-ой, хай вже буде ось така ось, бачите, коренева на цьому пагоні. І тут розкривається теж брунячка. Тут, бачите, коренева, і мені, до речі, дуже подобається цей ось такий ось живець, дуже такий, мені здається, гарненький. І тут, бачите, і тут бруньки розпускаються, і тут внизу ось на всі. І цей дуже мені подобається. Дивіться, яка гарна коренева. І тут вже брунька розпускається, і брунька вверху. Дивіться, яка краса. Це, мені здається, буде теж дуже гарний кущик з того вийде. Зараз буду висаджувати. Я висадила всі вже живці. Ось ще один залишився, хочу вам показати. Перед висадкою я ось так ось зараз розрівняю трошки коріння, щоб воно, ну, було не в одному тільки місці, щоб трошки так, знаєте, за землю могло за ґрунт чіплятися і рости. Ось так ось я її висаджу, але щоб оця ось брунічка, яка вже розпускається, була наверху. Ось так ось. І трошечки, трошечки так притисну ґрунт, от, щоб вона навіть падає, бачите? Чому? Тому що, зараз сюди я так підсиплю, тому що коренева ще ж не чіпляється, не вчепилася до ґрунту. І, звичайно, трохи ось цей пагін, він трошки має. Не стала відрізати, тому що тут ще в нас є брунька, яка може розпуститися, але, напевно, я думаю, що можна спробувати його і зрізати ось так. І так як там є ось така ось вже брунячка, яка розпускається, то дамо їй можливість розпускатися далі. Що ще хочу сказати? Треба тепер пролити. Ось так я пролью кожен живець, який я висадила.
Ось. І так я залишу поки що в теплиці. Теплиця у мене без опалення тут, але поки що погодні умови дозволяють. І так вона буде в нас поки що далі укорінюватися. Я вже сказала, що якщо в когось є бажання вкорінювати, то ось ці ось пагони, ось ці ось бруньки можна ось так ось відірвати. І отак можна прибрати оці листочки, щоб була трошки довша ножка в нього. І можна це укорінити. Дуже, до речі, гарно вони вкорінюються. Мені дуже подобаються такі ось живці маленькі. В корневін і в земельку, але таким треба зробити тепличку. Тут я тепличку робити не буду, так і вони в мене будуть. А ось таким треба робити тепличку. Ось. І, друзі, разом з вами будемо спостерігати, як вона буде рости. Обов'язково вам покажу. Ось тут трошки ще земельки, бачите, як корінці прям поверху підсиплю, звичайно, там теж трошки є просто бруньки, які розпускаються, але коріння трошки вище них, тому підсиплю. Ось. І будемо разом з вами спостерігати, як ось ці живці будуть укорінюватися і як себе поведуть в зимовий час, чи є у нас можливість мати з них кущики. Обов'язково вам покажу і взимку, як вони будуть розвиватися, і весною, як вони перезимують. Дякую всім, що були зі мною. Всім гарного настрою, гарного дня і до слідуючих відео.